Автомобільну тему в нашій програмі продовжить рубрика «Автопоради».
Перше, на що потрібно звернути увагу перед зимовою подорожжю, це колеса та гума, на якій ви відправляєтесь у цю подорож. Коли середня добова температура падає нижче 7 градусів, вище нуля, гуму необхідно змінити на зимову. Літня гума втрачає свої властивості, коли температура падає нижче нуля. Вона, грубо кажучи, задубіває. Наступними аспектами при підготовці до зими є рідини, які необхідно перевірити або замінити. Оскільки рідини є найбільш вразливими та чутливими до температур, на них потрібно звернути першу увагу. До настання холодів бажано перевірити омивач скла і залити рідину, яка відповідає температурному режиму. Уявіть собі, що ви виїжджаєте вранці з парковки, йде невеликий дощ чи сніг, температура приблизно 0 або мінус 1, і у вас там залишилось кілька грамів літнього омивача скла. Відповідно, це все замерзає, якщо воно ще не замерзло в бачку, воно все замерзає у вас перед очима, відповідно, ви нічого не бачите і потрапляєте в таку собі незручну ситуацію. Це в кращому випадку. Наступним пунктом перевірки є охолоджувальна система, а точніше охолоджувальна рідина, яку потрібно перевірити перед зимовою поїздкою. Через те, що чим більше так само води у охолоджувальній системі, тим більша вірогідність того, що вона може перемерзнути. Але якщо у нас в бачку омивача вам доведеться замінити тільки бачок омивача і ці патрубки, то при замерзанні рідини в системі охолодження двигуна ваш двигун може дуже сильно постраждати. От, і вам доведеться витратити певні кошти на ремонт двигуна. Наступним пунктом є рідина гальмівної системи, яку потрібно змінювати з періодичністю приблизно раз в 2 роки, тому як гальмівна система має властивості накопичувати вологу, відповідно ця волога збирається в гальмівній системі в шлангах, і через те є можливість того самого перемерзання шлангів та тріскання і втрати властивостей гальмівної системи. Всі ці рідини необхідно змінювати, якщо вам дозволяє ваш власний досвід самостійно, краще це все робити на спеціалізованих сервісних станціях, аби убезпечити себе та свою родину в зимових поїздках. Тепер перейдемо до зовнішніх елементів, які необхідно перевірити перед зимовою поїздкою. До таких входить система освітлення. Перед поїздками взимку необхідно звернути увагу на ліхтарі, які відповідно будуть освічувати вам дорогу в темну пору доби або у несприятливі погодні умови. Склоочисники ми радимо вам замінювати також у міжсезоння, через те, що після літніх спекотних днів і після осінніх дощів їхні властивості також в зв'язку з механічними рухами склоочисника вони відповідно втрачаються, та резина не зможе впоратися ані з льодом, ані зі снігом. Коли автомобіль готовий до подорожі взимку, нагальним настає питання, чи потрібно прогрівати автомобіль. Як свідчать дані виробників автомобільних, нові автомобілі нагальної потреби прогрівати не потрібно. Достатньо буквально 30-40 секунд для того, аби завести автомобіль, пристягнути пасок безпеки, та ви сміливо можете їхати, не надаючи багато обертів та не сильно наступаючи на педаль газу, ви відповідно прогріваєте двигун. Отже, нагальної потреби прогрівати автомобіль взимку немає. Оскільки ми перевірили з вами всі системи, які необхідно перевірити перед зимовою поїздкою, ми можемо рушати.